З полігону під Бєлгородом втекли ув'язнені контрактники. Дев'ять російських ув'язнених, які підписали контракти з Міноборони Р Ф, втекли з військового полігону Корочанського району Бєлгородської області. Про це повідомляє видання «Пепел». ЗМІ опублікувало орієнтування, яке надійшло до місцевих відділень поліції. Згідно нею, втікачів звати Едуард Арутюнян, Игорь Болонин, Павло Мигунов, Денис Мустяков, Роман Сер, Микола Багров, Олексій Грязуткін, Олександр Іванов та Олександр Касаткін. Двоє з них відбували покарання у колоніях за вбивство, а двоє за завдання тяжких тілесних ушкоджень. Ще один ув'язнений за викрадення людини. Зазначається, що контрактники після вступу на службу не пройшли випробувального терміну. Шестеро самовільно залишили полігон двадцять шостого липня. Ще троє змогли це зробити наступного дня. Чи була у ув'язнених при собі зброя, в орієнтуванні не уточнюється. Окремо видання «Пепел» повідомляє, що з однієї з військових частин, що знаходиться на території України, втік Євген Зарубін, інструктор загону «Шторм Z», який складається з переважно російських в'язнів. Нині він у розшуку за самовільне залишення частини. До слова, в середині липня Зарубін записав відео, в якому розповідав, що під час штурму зміг вивести лише дві треті підрозділи, яким він командує.
Милые родные, кто на связи, кто спрашивает за своих бойцов, за своих мужей, отцов, сынов. Мы выбрались группой тридцать человек, сто тридцать восьмая бригада, сто тридцать восьмая бригада, отряд «Шторм». Мы выбрались не все, многие. Из сорока шести тридцать человек я вывел. Братья многие легли, двести триста, сам триста. Простите, простите, кого не сберу. Выбрались еще не все. Я тащу еще людей.
І чи пов'язано зникнення Зарубіна з втечею зеків із полігону в Корочанському районі, поки що невідомо.